Базова соціальна допомога – експериментальний проєкт для сімей з низькими доходами. Що таке базова соціальна допомога? Базова соціальна допомога – новий вид соціальної підтримки в Україні для сімей з низькими доходами, що має на меті об'єднати різні соціальні виплати в одну. Хто має право на виплату? Одержати виплату зможуть сім'ї, які на дату звернення за призначенням базової соціальної допомоги є отримувачами державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей одиноким матерям, допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання їх невідоме. Які документи необхідно подати для призначення базової соціальної допомоги? Базова соціальна допомога призначається на підставі заяви про намір отримати базову соціальну допомогу та заяву про призначення базової соціальної допомоги уповноваженого представника сім'ї. Перелік документів. У разі виявлення під час подачі в електронній формі заяви про намір відсутності неповних або недостовірних відомостей інформації в державних електронних інформаційних ресурсах, уповноважений представник сім'ї отримує повідомлення про те, які повинні бути подані додатково документи для спростування уточнення відомостей. Додаткові документи. Копія трудової книжки із зазначенням дати звільнення. У разі відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній, інші документи про звільнення з роботи. Довідка з місця роботи про простій. Довідка про нарахування допомоги по безробіттю. Довідка з місця роботи про доходи. Як подати документи? Онлайн з використанням засобів єдиного державного веб-порталу електронних послуг «Портал Дія». Особисто до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України, незалежно від зареєстрованого задекларованого місця проживання уповноваженого представника сім'ї, тобто екстериторіально. Розмір базової соціальної допомоги. Розмір базової соціальної допомоги визначається як різниця між сукупним розміром базової величини для кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом сім'ї. Розмір базової величини для розрахунку базової соціальної допомоги становить чотири тисячі п'ятсот гривень. Розмір базової величини для сім'ї визначається на рівні сто відсотків цієї величини для першого члена сім'ї, уповноваженого представника сім'ї, кожної дитини віком до вісімнадцяти років та особи з інвалідністю першої або другої групи. сімдесят відсотків такої базової величини для кожного наступного члена сім'ї. З якої дати та на який строк призначається базова соціальна допомога? Базова соціальна допомога призначається за повний місяць, у якому уповноважений представник сім'ї звернувся за її призначенням, незалежно від дати звернення. Виплата призначається строком на шість місяців з подальшим автоматичним продовженням виплати такої допомоги на час реалізації експериментального проєкту – два роки.